Усіх рада вітати в Юску, друзі, знижечки є, червоні ціночки і є новинки. Будемо сьогодні дивитися щось цікаве. Бачу, є квіти ось такі, вони вже зі знижкою. Типу маки, але вони в такому кольорі дивному. 35 гривень, до речі. Одна ось ця квіточка, нормальна ціна, бо як в Юску, правило, ціни досить високі. Ось така рослинка, написано штучна. Ці вази зелені красиві. Якщо великий букет, то вигляд мають, а одну квіточку тут якби ні приший, ні прилатай. Розумію, що так. Ось такі гілочки є. Сакури.
Що, і так всі треба там, ні?
215 гривень коштує ось ця гілочка. Ну, це букетик якби. І він в крафт бугорці одразу. Штучні рослинки всі зі знижкою. Досить хороша пропозиція. Ось така гілочка, така рослинка зараз 175 гривень. А ціна була аж 325. Оцей вазон красивий. Так, з горщиками ось такі 200 гривень, ціна була 225. Ну, тут невелика знижка, ніби алоє, типу алоє. Ой, тарілочки теж зі знижкою, ціна була 300 гривень. Вони такі величезні, класні. Подивіться, які класні тарілки великі. І зі знижкою. Ну, Jysk, бачу, робить тотальний розпродаж. 24 см в діаметрі. Ось ці тарілки. Мисочки, піали в такому відтінку шавлії, сіруватому. А взагалі написано, що колір зелений. Діаметр 10 см, 100 гривень ціна була, зараз 60. Ну, які супер знижки. Так, повним ходом розпродаються свічнички 65 гривень. Ну, йому така і ціна, якби 100 гривень. Правда, покупці порахували, що 115 гривень ось такі, 165 гривень був цей свічничок, 115 гривень. Це дерево, до речі, це небезпечно чи ні? Для чайних свічечок ось такі свічнички. Чохли для подушок теж зі знижкою 100 гривень і 125, 50 на 50. 100% бавовна, до речі. Ну, тотальний розпродаж, тому що багато вже є і новиночок, виставкових зразків, багато продається ось такі кавові столики, такий куб. І зараз 2400 він коштує, ціна була 6,5 тисяч. Полиця для взуття можна купити за 900 гривень, ціна була 1300, 70 на 27, висота 41 сантиметр. Ось така поличка.
В будь-який практично Юск, коли ви зайдете, то одинаково все практично розміщено, тому що в них навіть є такі схеми, фотографії, як послідовно розміщувати вже є готові зразки, а не так, що кожен магазин як хоче, так і розміщує. Ось така ваза. Вона під підсвіткою, це скло, ванільний відтінок 22 см. Ось ці свічнички. Так, свічнички, де ціна? Красиві відтінки досить. Так, в новиночках і завжди ціна в рубриці ось такі світильники, лампа-нічник 900 гривень. Так, ще би зрозуміти, від Bluetooth заряджається. Не бачу, тут проводочка ніде немає, тут заклеєно. А, батарейки є, вхід на батарейки, але, можливо, так буває, що батарейки можна і заряджати. Ну, я думаю, що лише на батарейки це погано. Це погано буде. Такі ще горщички в новинках є 250 гривень. Горщик, потім така ось таця 799 гривень. Вона з такого природнього ніби матеріалу, ніби штукатурка по чомусь. Ну, ви зрозуміли, така якби з гіпсу. Можливо, це навіть і гіпс. В новиночках ось яка ваза. Одна, єдина, це що, дефіцит? 899 гривень, правда, яка вона пузатенька і класна, в такому інжирному кольорі. Ух ти, класна ваза. Сподобалося, ще свічки є в такому якби інжирному кольорі. 125 гривень така свічечка. Ваза красива. Це теж новиночки. Ці вже я показувала пару раз, вони класні, скляні. Ось такі вази. Свічничків було багато і розібрали 149 гривень. Ну, а ця ваза одна. Сподіваюся, вони добавлять, доставлять, що не буде. В упаковочці три вази, 499 гривень, і є два види. Тут представлений один вид, але в іншому юску я показувала, що є два види. В зеленому кольорі ось ці вази, які я показувала на початку відео, квіти там були 130 гривень. Скляна ваза завжди низька ціна, ну і дійсно низька ціна для скляної вази. Тюльпанчиків поменшало, ну буквально дуже поменшало. Сльози залишилися, їх так було багато, що буквально недавно. Штучний букетик 350 гривень. Хтось себе потішив, от такі ще є красиві букети. Це композиція в крафт обгорці, ось такі квіти. І недорого, завжди низька ціна. Ось ця композиція коштує 150 гривень. У них, як правило, одна гілочка десь так коштує, а тут цілий букет за 150 гривень можна брати.
Ну, скажу так, що в новинках дуже багато навезли штучних квітів, ще ось такі є букети. І ця гілочка от, коштує 250 гривень. Буквально ось така, там небагато на тій гілочці, ось так, щоб ви розуміли. Ось ця гілочка 250 гривень. А там цілий букет був 150 гривень. За 100 гривень ось така гілочка ще є. Тонесенька, малесенька. Такі ще є по 50 гривень. Ось ці. Така мацюпусінька 50 гривень. По 100 гривень ще ось такі гілочки. Просто ось така гілочка. Теж її можна додати в якийсь букет, в якусь композицію, навіть живі квіти, то можна додати для красоти щось таке, напевне, теж. Якби і ціна 100 гривень. А зараз живі квіти досить дорого коштують, хороші букети. І 1500, і 2, це місто Львів. Коли дивишся на ціни, просто вражають. 225 гривень. І така гілочка ще є. Красивий цей принт, він буває час від часу зі знижкою 999 гривень, дивишся, 350 гривень, потім раз 1000 гривень, потім знов 350. Ось особливо ось цей принт, то він вже скільки раз був 350, і там через пару днів знову 999 гривень. Якось так треба встигати, хто хоче, щоб попасти на знижку. Ну, але коли ти розумієш, що він час від часу 350 гривень коштує, то зрозуміло, що 1000 давати не хочеться. Або якби якось тримали знижку, поки не випродадуть, або як. Ну, ось такі ще принти є. Лимонна тема, апельсинова, тобто цитрусова тема. Так. З посуду практично в цьому юску нічого не додавалося. Це місто Львів, ще раз нагадую, і торговий центр «Фабрік». 200 гривень ось ця подовгаста тарілочка, 111 на 25. Такі польові квіти. Ось ця мисочка 55 гривень. Салатнички, тут миска написана, глибока досить, висота 8 см, ось така 165 гривень. 175 гривень ось такий кухоль. Гарячий шоколад, красива, вушко мені подобається. Так зручно тримати. 750 гривень корзини. 700 гривень ось такі корзини зі знижечкою з такого джуту, якби не мішковина джута, якийсь такий, якби така нитка. Натуральне написано. Кошик 700 гривень, ціна була 900 гривень.
1500 ось ці вази, які ми теж бачили з самого початку, де були квіти в них, 1250 ось така. Ось ці красиві вони вже були, це не новинки, я вже їх рік пам'ятаю, вони класні, в такому античному стилі, 1700 гривень. Так, подушечки на стільці зараз зі знижкою 225 гривень, а ціна була 250 гривень. Це так підходить добре на садові меблі, а їх добре беруть, коли починається якби сезон весна, літо, осінь. Ну, знижка невелика, лише 25 гривень, але тим не менше 100% бавовна. А так, вибір дуже великий і лише ось ці зі знижкою. Ще в блакитну смужку є, теж 100% котон, вони ідентичні, різний просто колір принта. Симпатичний пухнастий плед, візуально нагадує навіть норочку, 650 гривень, така хороша знижка. Ціна була 1150 гривень, відчутна знижка саме на цей плед. І є такі подушечки, можна їх купити в комплекті з пледом, 300 гривень, ціна була 400 гривень. 35 на 50, така подовгаста подушечка і ось цей класненький плед. І ще подушки є в зеленому кольорі, зеленого багато досить в юску. Так, 225 гривень, навіть така подушка є. За 250 гривень ще ось така є подушка з оксамиту, фактурна, і є такий плед. Так, на килими дуже хороша знижка. Я бачу, є щось в новинках ще. Ось все в оранжевих цінниках. А ось цей килим він в новиночках. Ну, він мені зовсім не сподобався. Він, не знаю для чого. Поліпропілен, правда, 700 гривень, якби він вважається якби дешевим, якесь таке, можливо, підсобне приміщення. Ще ось в такому кольорі і є більше-менше, 1150-700 гривень. Не розумію його призначення. Взагалі він такий неприємний, по ньому ходити буде слизько. Ну, взагалі, не зрозуміла я цього килима, до чого він. Так, то, що він буде митися добре, це так, якби навіть. Ну, а тут розміра, ось всі килими, які ви бачили і хотіли раніше, то ви можете зараз купити собі зі знижечкою. Зі знижкою. Ух ти! Ось цей з такими кутасиками, з косичками. І за 4 тисячі можна, і за 3 тисячі, в залежності від розміру. 4 тисячі 160 на 230, 140 на 2. Ось такий килимочок. Хороший, бежевий поліпропілен, джут для використання в приміщенні.
Їхня лінія ось ця, і вона досить недешева. Данська Кронборг, 1500 гривень простирадло, 180 на 2. Це простирадло, ціна була 2600, так дорого, бавовна сатин, навіть 1500 це не є дешево, а 2600 це надто дорого для простирадла. Ну, як є життя, дорога штука зараз стала. Якщо хочеш щось якісніше і краще, то треба заплатити, і не факт, що наскільки воно буде якісне за ціною 2600, це багато. Хоча зараз 1500 гривень, кажу, зараз знижка, хоча можна так купити. Менші, от 180 на 20 1200, а тут бавовна і ліоцел. Сатин бавовна, ось такі комплекти. 1150 за набір, входить подушка лише і підодіяльник. Є два розміри 140 на 2 і 2 на 2,20, то 2000 гривень. Приємний на дотик досить, котон, сатин, якби непогана досить якість. Тут з вишитим сердечком 130 на 142. Ось такий 100% котон, це принт сердечок. Не вишиті 900 гривень. І всі крісла вже під лінієчку, все зі знижками. Ось ця стаді хутра взагалі зараз 3750, а така висока ціна була на нього. Ціна була 7,5 тисячі, 98 см висоти. Ось цей диванчик стаді хутра, такий милий. І зараз ціна 10 тисяч гривень зі знижкою. Диван Парадіс, 82 см висоти. Теді хутро, ляний, натуральний колір, без ємності для зберігання 10 тисяч, а ціна була 13 тисяч гривень. Друзі, ми були в Юску, дивилися знижечки, навіть були трішки новинок, небагато, але були все ж таки. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Чекаю на вас в коментарях.